Вечеря в ресторані це банальщина. Я для тебе приготував невеличке завдання. Тут декілька необхідних інструментів в роботі. До речі, покажеш, де васервага?
Серйозно, я знаю, що таке Баленсіага, та навіть знаю, як масло з коробки злити. То звідки мені знати, що таке васервага? Ну, я про таке чула, але не бачила. Але зараз спробую вгадати. М, Може, ось це червоненьке?
Клас! Я приємно здивований. <laughs> Ні, ну вона крута. Так само, як і цей пижик. Знаєш, коли я починав свою кар'єру, я часто працював на будівництві. Робота була важкою, але дуже прибутковою. І мені це капець як подобалося, особливо замішувати бетон. О. Робила колись таке?
Єдине, що я можу змішувати, це моторну оливу у своїй машині. І то не завжди. Ну, мене мама з татом такого не вчили, але ти б мене навчив, ми б це зробили з тобою разом. Правда? Чоловіки як посібник для водіїв. Головне знати базу, а далі будемо розбиратися по ситуації.